Сьогодні при штабі антитерористичної операції працює фахівець, фахівець від прокуратури, в задачі якого входить забезпечення законності усіх рішень, які прийнято керівництвом антитерористичної операції, та їх відповідності нормам українського законодавства, нормам міжнародного гуманітарного права, а також нормам Організації Об'єднаних Націй. Саме тому я маю стверджувати, що всі накази, віддані керівництвом антитерористичної операції, відповідають усім нормативним базам і нормативним актам, які на сьогоднішній дії діють у світовій практиці. Що стосується ситуації по Слов'янську, на сьогоднішній день терористи застосовують тактику дискредитації сил АТО, які задіяні в, в рамках стабілізації ситуації в регіоні. Використовуючи самохідну установку НОНО, бойовики проводили минулого дня обстріл позицій не тільки українських силовиків, а також стріляли по житлових кварталах, де мешкають мирні жителі міста Слов'янськ. Внаслідок обстрілу бойовиками житлових кварталів міста Слов'янськ, а саме район хлібзаводу, а також район вулиці Артема, серед мирних мешканців Слов'янська є втрати. Загинуло три особи, ще декілька отримали поранення. Я маю повідомити, що всі ці дії виконуються бойовиками з метою дискредитації українського військового персоналу, який задіяний в рамках операції АТО з метою знешкодження сил сепаратистів. Цієї ночі терористи знову обстрілювали позиції українських силовиків. Було обстріляно два блокпоста в передмістях Слов'янська. У першому випадку блокпост було обстріляно з автоматичної зброї та гранатометів. У іншому випадку противник застосовував міномети для обстрілу позицій українських силовиків. Вогнем у відповідь бойовики були розсіяні, втрат серед українського військового персоналу немає.
Цим хлопцям вже довелося побачити війну, побувати під обстрілами. Кажуть, до свисту куль звикаєш швидко. Страшно було, але більше боялися за своїх рідних та близьких.
Страшно було, переживали за всі, знаєте, такі ощущення, що вже якщо сюди бахне, хто там маму обніме, дівчину обніме. Ну ж теж, як живемо одним днем, щоб рідні ж не переживали. Сриви ці всі, звуки ці, знаєте, воно як страшно іменно.
розумієте всю суть життя.
Було обстріляно два блокпоста в передмістях Слов'янська. У першому випадку блокпост було обстріляно з автоматичної зброї та гранатометів. В іншому випадку противник застосовував міномети для обстрілу позицій українських силовиків. Вогнем у відповідь бойовики були розсіяні, втрат серед українського військового персоналу немає.
Після нападів терористів на блокпости українські військовослужбовці прискіпливіше перевіряють кожного, хто до них наближається. Особливо ретельно обшукують великі машини, зупиняють і велосипедистів. За час проведення АТО вояки набули досвіду і тепер швидко розпізнають підозрілу поведінку. На ці перевірки місцеві жителі реагують по-різному, часом і лаються. Та все ж більшість підтримують військових і хвилюються за них, як за рідних синів.
На даний момент керівництво АТО почало співпрацювати не лише з активістами, з якими постійно ведеться діалог, але почала надходити інформація безпосередньо від самих терористів, які на сьогоднішній день не зовсім впевнені в своєму керівництві. Так, наприклад, вчора на протязі бою декілька разів намагалися провести переговори з проханням надати можливість відступити. Але основною умовою керівництва АТО є або повна капітуляція терористів, або вони будуть знищені. Також вчора пан Абвер звертався до керівництва АТО з проханням надати можливість зберегти йому життя та дати можливість вийти. Всі дані, які були подані, опрацьовані і підтверджені. На сьогоднішній день, якщо терористи не здадуться, буде нанесений високоточний удар спеціальним озброєнням. Встановлені основні місця знаходження терористів, і якщо вони не здадуться, буде нанесено високоточний удар спеціального озброєння. Самою приємною новиною є те, що терористи зрозуміли, що жарти закінчилися, що до них буде застосована сила, і на сьогоднішній день активно співпрацюють з керівництвом АТО.
За форточкою то розпуляли.
Зважаючи на останні бойові події на Донеччині та Луганщині, наші військові посилюють блокпости, причому не лише зброєю, а й інженерними загородженнями. Після трагічного випадку біля населеного пункту Волноваха українські військові більше уваги приділяють фортифікаційним спорудам. Під час бою виритий окоп або споруджена бетонна стіна стає не лише опорою, а й потужним щитом. У роки Другої світової війни діяли спеціальні батальйони, головним завданням яких було риття ровів та окопів. В наш час для цього існує вже чимало видів спецтехніки. Саме на ній тепер активно працюють армійці на сході України. Але всім відомо, що голодний солдат – поганий солдат, тож тема харчування є дуже вигідною для спекуляцій недобросовісних ЗМІ. І нещодавно в соцмережах з'явились так звані очевидці харчування військовослужбовців в зоні АТО. Наша знімальна група побувала в одному з українських військових таборів на сході держави. Польові кухні тут працюють наповну. Армійські кухарі готують смачно. Повноцінне триразове харчування додає сили у боротьбі з сепаратистами.
Розкажіть, будь ласка, про харчування, яке було тільки що на обіді. Як воно вам?
Ну, мені дуже подобається. Є гаряче, перша страва, супчик. Тобто можна поїсти, нормально себе почувати. І друге теж дуже смачно.
А чи, чи задовольняє вас якість продуктів, які постачаються сюди?
Так, задовольняє повністю, дуже смачно виходить.
Також особлива увага приділяється морально-психологічному стану військових. У таборі офіцери-виховники щодня вивішують газети зі свіжими подіями в країні. Крім того, щовечора бійці переглядають новини вітчизняних телеканалів.
В Україні відбулася культова подія для дантистів – семінар професора Масахіро Кувата, легенди світової стоматології. Автор першого у світі патенту з металокераміки завітав до Києва поділитися досвідом протезування з майже півтисячею наших співвітчизників.
Main purpose is I made it sure before I come over here, and I was communicating with dental army and live.
Основне моє завдання тут – оновлення стоматології, але не стоматології для стоматологів чи науковців, а для людей, пацієнтів. Я би хотів убезпечити здоров'я людей на землі. Це моє прагнення.
Перебуваючи в Україні всього три дні, професор Кувата один з них провів у Центральній стоматологічній поліклініці Міноборони. І хоча його рідна Японія завжди славиться найсучаснішими провідними технологіями, обладнання нашої військової клініки приємно здивувало легендарного дантиста.
Dental equipment is quite high level.
Обладнання тут високої якості, зокрема, я побачив панорамний рентген і можу сказати, що він такого ж рівня, як і у нас в Японії.
I have seen the uh, uh, X-ray.
А от що вразило пана Кувата, то це підхід армійських стоматологів до своїх пацієнтів.
I have seen one of the lady dentist is taking care of a child, and
Я бачив, як стоматолог лікувала дитину. В кабінеті панувала приємна атмосфера, а дівчинка не боялась, як це зазвичай буває. Загальна психологічна атмосфера для дитини дуже важлива.
good atmosphere, and child.
Головний український військовий стоматолог Рафік Камалов та його колега з країни вранішнього сонця обмінялися досвідом та поговорили про майбутнє сучасної стоматології, коли лікарі різних напрямів працюватимуть в одній команді.